Яким струмом заряджати автомобільний акумулятор? Є просте правило. Струм має бути в межах десять відсотків від ємності. У мене сімдесят п'ять ампер, значить струм максимально сім з половиною ампер. Для кращого заряду і більш довшого збереження акумулятора п'ять процентів краще виставляти. Так, в мене зарядний пристрій вибрано плюмбум кислотний. Виставляю ампераж. Зарядне максимум п'ять ампер в мене не дає. Так, під'єднуємо плюс до плюса, мінус до мінуса. Старт. Як бачите, ампераж падає. Значить, акумулятор не повністю сівший. Є зарядки, які автоматичні, просто під'єднуєш і вони самі вибирають ампераж. Зараз під'єднаємо автоматичний зарядний пристрій. Так, цей виключимо. Під'єднаємо. Ось такий, що в мене є. два і чотири ампера зарядка. А як ви заряджаєте акумулятор і яким зарядним пристроєм? Пишіть в коментарі. Є питання чи зауваження, буду радий всім відписати.